Богдан, привіт. В першій частині ми з тобою трошки розмовляли про твоє життя, про твою професію, звідки ти родом. В продовження хочеться дізнатися про твоє дитинство трішки. Яке воно було, чи було воно щасливим? Тому що ми з дружиною нещодавно говорили про те, що чи щасливо у нас було дитинство. Мені от цікаво, чи в тебе щасливе було дитинство, чи ні?
Так, звичайно. Ну, в першій частині ми говорили також про те, що я з Мурафи, і це насправді дуже, з християнської точки зору, доволі світле середовище, таке, в якому ти бачиш багато прикладу дійсно віруючих людей, які не на словах, а на ділі стараються робити добрі вчинки. Але, ну, при цьому, звісно, світ з різних людей складається, тому також можна побачити різні приклади різних людей. Але саме по собі дитинство проходило в дуже добрій атмосфері. Батьки завжди, так як я один, завжди віддавали мені всю любов, яку могли, тому що один. <laughs> Тому дитинство було дуже добрим і про нього завжди лише світлі спогади.
Найяскравіший спогад. Можеш зараз пригадати?
В мене, наприклад, те, що я часто з мамою міг щось готувати. Да, якось так з дитинства вийшло, що я особливо торти випікали в моєму дитинстві. Це такого.
Ти любиш готувати?
Не сказав би, що люблю, але наче виходить, і це така справа, яка трішки відволікає від всіх буденностей, коли ти щось готуєш, щось створюєш, особливо якщо щось нове, то це стає такою забавою навіть. З батьком ми частіше могли там на авто десь їздити разом чи спілкуватися. У мене батько більше асоціюється з розмовою, з подорожю і розмовами.
Угу. Подорожами, так? Чи і розмовами.
Да. Тобто ми могли десь їхати в авто, спілкуватись на різні теми, взагалі багато про що.
Про майбутнє трішки. Про що ти мрієш?
Дуже складне питання, <laughs> тому що ми буквально кожен день не знаємо, що буде завтра.
Угу.
Але при цьому мрію про те, щоб могти бути тут, могти бути в Києві, будувати добре життя для себе і будувати щось корисне в суспільстві, робити якусь добру справу при цьому. Тобто розвивати своє життя, розвивати місто, розвивати економіку, країну і рухатись вперед.
Думаєш про своє майбутнє чи ні?
Ну, я думаю, амбіції є в кожного. Ну, тобто, якщо я працюю в медійній сфері, очевидно, що я намагаюся розвивати свої навички, отримувати якісь нові знання для того, щоб рухатись по кар'єрі, щоб не стояти на місці, При цьому, щоб життя було не лише кар'єрою, щоб знати якісь інші сфери також, щоб не губитися в світі і лише в професії сидіти. Думаю про майбутнє в міру можливості, але знаю, що воно все одно буде так, як має бути. Ну, тобто, роблю все можливе з надією на Божий задум.
Наша сьогоднішня тема – мода на доброту, що означає бути добрим сьогодні. І от, не відходячи, що означає бути добрим сьогодні?
Ну, я не сказав би, що я найдобріша людина <laughs> в світі. Так. Але, як на мене, бути добрим – це ставитись до людей відповідно. Так? Тобто в нас є дві найбільші заповіді – це любити Бога і ближнього як самого себе. Мені здається, в цьому і полягає ключ до доброти.
Угу.
Тут важлива думка, яку я сьогодні повторю ще не раз, про те, що бути добрим – це не означає завжди в усьому всім підкорюватись. Це для мене точно не так.
Угу.
Тобто іноді комусь сказати гаряче слово – це може бути ще тою добротою.
Угу.
<laughs>
Цікаво, слухай. Ми з тобою говорили в попередній передачі про темряву і світло в соціальних мережах. Зараз візьмемо трошки ширше, поговоримо про темряву і світло взагалі на нашій планеті Земля. Як ти думаєш, більше темряви в світі чи все-таки більше світла?
Ну, я би поглянув все ж з призми того, що в нас зараз. Тобто ми бачимо нереально велику кількість волонтерства, ми бачимо дуже багато рухів благодійних. Ну і світ також. Ми бачимо, що світ дуже багато благодійності робить для нас, як для країни, як для людей. І тому, як на мене, хоч і часто картинка здається такою, що все пропало, але світ не без добрих людей.
Угу. Як ти думаєш, краще хороший приклад чи хороше слово? У мене є своє бачення <laughs> цього запитання, але мені цікаво твою думку послухати. Все-таки приклад чи слово?
Все-таки приклад, тому що ми можемо тут з тобою дуже багато поговорити, а потім вийти і там побитися з кимось на вулиці.
Мгм.
Тут важливо також не забувати про суть, не просто розмови пусті, а якось вживляти в життя те, про що ми говоримо, про те, що ми думаємо, про філософії, які ми отримуємо.
Мгм. Я теж за приклад, тому що мені здається, що все-таки, знаєш, на людину більше впливає якась твоя дія, твій рух, ніж слово. І я просто дуже часто зустрічав ситуації, коли саме людина своїм прикладом змінювала багато чого, не саме словом. Хоча слово насправді це теж важливо, і ніхто якби не каже, що це не потрібно. Але, напевно, все-таки я теж за те, що приклад є важливішим. Чи завжди доброта – це альтруїзм? Чи може добрий вчинок приносити вигоду обам сторонам? Ну, тобто, це добрий вчинок, але тобі він і вигідний, в принципі. І чи нормально це?
Угу. Да, абсолютно. Ну, тобто, як на мене, доброта не є лише альтруїстичною. Тобто, я вважаю нормальним мати якусь винагороду за свою доброту. Важливо не робити доброту чисто заради вигоди, бо тоді це, ну, така собі доброта вже.
Угу. Нагороди, так. Так. Так.
А якщо ми робимо доброту без очікування і потім отримуємо від цього нагороду, ну, клас.
Угу.
Дуже багато прикладів таких є. Я вже згадав волонтерський рух сучасний в Україні. Є немало бізнесів в Україні, які також роблять дуже багато добрих справ, які, в принципі, ну, можуть не очікувати якоїсь винагороди від цього.
Угу.
Ну, принаймні, з моєї точки зору, так? Тобто я не знаю, чи воно в програму йде, не йде, але мені, наприклад, дуже подобається Гороховський Олег, який має величезний бізнес, при цьому робить безліч добрих справ, підтримує безліч волонтерських рухів і робить просто, йде на зустріч усім для того, щоб зробити більше добрих справ.
Угу. Угу. Угу.
При цьому я взагалі не знаю, які його релігійні вподобання, просто бачу дії людини.
Ну, важливо, ні, я думаю, що насправді він залишається людиною, і це є важливо, і що робить багато важливих і цінних речей. І про це теж не потрібно забувати. Вертаючись трошечки на початок нашої передачі, ти сказав, що деколи різке слово чи різка дія може нести якісь добрі наслідки. Наприклад, мені просто зацікавило, можна навести щось зі свого життя?
<laughs>
Або не свого життя просто.
Ну так. Ну, чисто, на мою думку, я можу помилятися, але якщо людина просто схилить голову і така, да, добре, добре, я послухаюсь, добре, все, все, так як ви скажете, так буде, то часто цією людиною можуть зловживати якось, використовувати на свою вигоду або що.
Так. Так. Так.
А якщо там ми бачимо, що ми хочемо поставитися з добротою, а людина починає нас закручувати на свою вигоду, якраз таки те, що ми її поставимо на місце, І буде проявом доброти, бо ми їй не дамо використати нас і закладемо їй в голову думку якраз таки, що так, використовувати людей не варто.
Угу. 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 Угу.
І це буде абсолютно проявом доброти, тому що якщо ми людині не закладемо думку про те, що не потрібно там використовувати когось, то людина до цього не дійде просто.
Угу. Угу. Зрозумів. Як ти ставишся і що ти можеш сказати людям, які, так як і всі ми, живуть в часи кризи, де важко з роботою, важко з грошима багатьом людям. І вони відповідають: слухайте, я не можу робити добрі вчинки і жертвувати чимось, тому що я працюю щодня, мене не вистачає коштів, у мене велика сім'я, я сплю, працюю, сплю, працюю і всі гроші витрачаю на якісь свої, щоб закрити свої якісь елементарні потреби. Я не можу робити нічого доброго і не можу нічим ділитися з цим світом. Що ти можеш їм сказати?
Якщо ми говоримо про закриття базових потреб, по піраміді Маслоу, наприклад, то, наскільки я її розумію, людина не може віддавати, не закривши ці базові потреби. Тобто так працює наша психологія, наскільки я її розумію, хоча я не психолог, але наскільки я це розумію. Тут навіть, мені здається, буде добрим вчинком подбати в першу чергу про себе для того, щоб собі закрити потреби необхідні, базові.
Угу.
Ми не говоримо про щось, якісь досягнення, базові потреби для людини, для життя.
Угу.
І тоді людина буде мати можливість віддавати вже. Да? Тобто, якщо не помиляюсь, в літаках, я ніколи не літав, але якщо не помиляюсь, є правило спочатку маску собі, потім ближньому.
Так.
Так? Тобто тут, мені здається, подібно, якщо людина дійсно говорить, що я не можу віддавати, ну ти не мусиш віддавати, якщо ти не маєш, не можеш.
Угу.
Ну, звичайно, якщо ти вважаєш, що не можеш, а хочеш, ну, будь ласка, але тебе ніхто не змушує.
А чи не здається тобі, що дуже часто, ну, люди так кажуть, просто, можливо, тому що вони ну, не досить, можливо, хочуть робити якісь добрі вчинки. Тому що, по суті, добрий вчинок – це ж не тільки про гроші, кошти і так далі. Добрий вчинок – це може бути і про перевести бабусю через дорогу, чи допомогти підняти пакети сусіду, в якого там з ногою проблеми, ну, умовно кажучи. Хіба так, чи не думаєш ти, що ці люди в більшості випадків це просто, знаєш, такі відмовки, аби якось захистити свою репутацію і сказати, ну я не можу, ну слухайте.
Дуже багато питань може бути. Ну, тобто людина може дійсно не хотіти просто. Можуть бути якісь незакриті базові потреби, і от просто не може людина віддавати, і все. А може бути це дійсно відмовкою. Залежить від поглядів.
На мою думку, якщо можна, краще допомогти комусь. Так, як ти кажеш, це може бути вчинок, там, чи ми часто приділяємо комусь свій час, це набагато часто цінніше, ніж якісь кошти або ще щось.
Так? Так. Так.
Тому, якщо є можливість, звичайно, краще йти до шляху такого. Але все ж таки, мені здається, якщо не закриті саме базові потреби, так як зараз часто може бути, то якщо людина буде примусово з себе вижимати щось, я не бачу в цьому щось прямо доброго.
Чи були в тебе такі випадки в житті, коли ти робив якийсь добрий вчинок, і після того одразу ж там була якась винагорода за це, не знаю. Ну, розумієш, так? Тобто ти зробив щось добре, і тобі щось прийшло добре, знаєш?
Mm-hmm.
Бо в мене просто є, поки ти, можливо, думаєш, я розкажу таку цікаву історію з свого життя, наприклад. Я колись з моїм товаришем, другом, режисером Артемом Шеметом, ми колись зняли там кліп в один музикант, зробили кошти, і у нас була якась сума, я кажу, слухай, давай робити дитячі казки. У нас є, в принципі, все для того, ми можемо зимові дитячі казки, щоб діти приходили, такий бізнес зробимо і так далі. Він такий, класна ідея, давай це зробимо. І ми все організували, взяли в оренду великий театр, там багато місць було, костюми, актори, звук, світло, дим-машини там для ефектності, ну, абсолютно все підготували, поставили дні вистав. І ми розуміємо, що не продаються вони, просто нічого не відбувається. Якби. І ми так сиділи, пам'ятаю, в цьому театрі, <laughs> великий цей театр, ми вдвох, ми так дивимося, там продані там, ну, якісь, ну, декілька квитків, а вистав десь, не знаю, може 5-6 поставлено там. І я кажу, слухай, ну що будемо робити, що будемо робити? В будь-якому випадку вже все оплачено, ну якби, може віддамо на благодійність, може є якісь волонтерські організації, які займаються дітьми. Каже, давай так і зробимо. І ми дійсно знайшли організацію, яка займалася хворими дітками і дітками-сиротами. І ми віддали ці 5 чи 6 вистав, я точно не пам'ятаю, повністю їм. І просто я пам'ятаю цей день, коли ми так зверху на балконі стояли, коли заходили ці діти, і там різні діти з інвалідністю були, і діти-сироти різні, з якими очима вони дивились цю виставу. Хоча ти розумієш, що там втратили там багато грошей, думаєш, ну вже хоч зробили добру справу. І я просто пам'ятаю, як ми завершили останню виставу, зібрали реквізити, костюми, виходили на вулицю, просто ще те сніг такий падає, і мені дзвонить телефон, і такий беру, мені кажуть, Ігор, а ми вас хочемо запросити, щоб ви нас там познімалися в серіалі, великий серіал, багато знімальних днів, там великі гонорари. Я такий, так швидко? <laughs> Ти знаєш, <laughs> ого, так швидко? <laughs> Добре. <laughs> Ось, ну, можливо, у тебе є якісь такі приклади життя.
Насправді, як мені здається, в буденності таких справ дуже багато. Якщо ми хочемо бачити дію Бога в нашому житті, то ми її побачимо. Якщо ми закриємо очі, просто будемо сидіти з закритими очима, то ми будемо думати, що нічого немає, нічого не відбувається, а в нас просто очі закриті.
Угу.
Якщо так глобально, ну, мені пригадується, до прикладу, коли були зйомки фільму «Вірити», Я також декілька днів був на знімальній площадці, і коли казали, що нам потрібно там в масовці побути чи там в кейтерингу побути.
Їсти приготувати там чи допомогти, так.
Да. Ну, тобто я там бігав, хоча, здавалося б, третій рік режисури вже, ну, тобто, а я бігаю, бутерброди подаю, ну, тобто, якось так.
Так.
Але все одно, для мене це було дуже, дуже приємно. Я був на знімальному майданчику, я бачив, як люди працюють. Для мене, як для студента в той час, це було от просто мені не потрібно було ніякої нагороди, я просто щиро хотів допомогти. І так декілька днів був на знімальному майданчику, познайомився з великою кількістю людей. І просто так сталося, що одна з дівчат, яка була в масовці в один день зі мною, потім ми списались, і вона знялась в мене в дипломній роботі, і дипломна вийшла, як на мене, дуже крута, дуже класна. Я досі пишаюся тією роботою. І якби не ті зйомки альтруїстичні, то й диплому би такого не було.
Чи доводилось тобі ставати на захист інших, навіть коли це означало, що треба піти проти більшості? Тобто розумієш, що треба захистити людину, але це дуже важко. Ти розумієш, що ти проти всіх, але треба йти. Чи бували такі випадки в тебе? Якщо так, може, поділись історією.
Угу. Ну, настільки кардинальних я прям не пригадую. Ну, тобто, можливо, в мене більше чомусь з дитинства такі подібні історії виникають. Тобто, там в школі, коли підлітки між собою десь там все кипить, вони... <laughs> Таке буває доволі часто, що там ти бачиш, що когось цькують.
Так. Там ображають чи цькують, так і треба ставати на захист.
Так, потрібно захистити. Тобто, подібне було в школі, таке подібне було точно. Там іноді доводилось навіть отримати по носі або дати самому. Тобто таке дійсно було. Зараз в житті більш дорослому настільки радикальних випадків я не пам'ятаю. Можливо, тому що якось життя більш пішло в якусь спрямованість, що воно не таке буремне, як в підлітковому віці. Не знаю.
Чому я задав це запитання? Тому що дуже часто, насправді, особливо в підлітковому віці є оці моменти, коли ти бачиш, що дійсно когось там чи цькують, чи ображають, і якби ти розумієш, що ти зараз підеш проти там більшості або чи авторитетних якихось там друзів, чи авторитетних, не знаю, однокласників, чи старшокласників, чи там однокурсників, не знаю, але тобі треба захистити. Що ти порадиш, можливо, ті підлітки, чи та молодь буде нас дивитися, і вони були, чи бувають часто в таких ситуаціях, що ти їм порадиш, як їм діяти?
Про підлітків якраз це доволі актуально, і мені здається, якщо ти бачиш, що потрібен комусь захист, краще цей захист проявити, тому що невідомо, як воно може потім виринути. Тобто ти можеш захистити когось взагалі незнайомого, а ви можете потім стати найкращими друзями, і в майбутньому це може виплисти в щось дуже велике. Тому Це завжди можливість проявити себе, проявити людяність, і такі можливості краще не упускати.
Чи буває в твоєму житті, що ти відчуваєш, що от тобою хтось хоче скористатися? І якщо так, то як ти дієш в таких ситуаціях?
Ну, якщо прямо відчуваю, що от явно щось нечисто, <laughs> то здебільшого я стараюся від цього десь втекти, <laughs> да, врятувати себе.
Так. Відійти. Угу.
Але буває по-різному, ну, тобто це вже з досвідом, мабуть, хоча в мене його не так багато, <laughs> але все одно, з життям ти зустрічаєш якісь випадки, коли тебе намагаються десь обманути.
Так, ну ми розуміємо.
Там, до прикладу, ми коли були студентами, намагалися орендувати квартиру, з нас взяли залог, і в результаті нас просто там обдурили, і ми лишилися без грошей і без житла.
Часта ситуація насправді.
Да, тому да, в Києві це дуже розповсюджена ситуація. І зараз, коли я вже це пройшов, я вже маю маркери <laughs> так подібної ситуації, я вже знаю, що з ними краще не заходити і тому подібне. Тобто, коли я вже бачу, що це дійсно подібна історія, то я намагаюся якось врятувати себе від них. Якщо є можливість ще й поширити там комусь, що ці люди нечисті на руку, то, звичайно, краще поширити це.
Ти сказав за квартирне питання взагалі, це в Києві це дуже розповсюджена історія. Людей, які займаються шахрайством, дуже багато. Дуже багато. От в тебе, ти не задавався запитанням, чому ці люди йдуть на такі вчинки? Чому саме так? Бо легко, бо легкі гроші, бо знаходяться в дуже критичних уже ситуаціях, що не бачать іншого виходу, як обманювати. Чому? Що штовхає цих людей займатися такими не дуже добрими справами?
Легко, мабуть, так, тому що це часто легко. І думаю, що, можливо, безнаказаність часто. Ну, тобто, ми бачимо, що там історія з квартирними аферистами в Києві, вже я 7 років в Києві, і вона вже, ну, вона і до того була, і після мене буде, та, і тому подібне, так.
І вона і була. <laughs> Так.
Чи в інтернеті дуже багато є вже навчань з, не пам'ятаю, як це правильно називається, про безпеку в інтернеті.
Так.
Але при цьому все одно їх стає тільки більше. Тому, мені здається, тут важливо...
Вони відчувають, що їх не покарають, так, за це, і вони тому...
Так. Це їхнє відчуття, що не буде ніякого покарання, а якщо буде, то якесь там незначне, то це дає їм, розв'язує руки.
Ми можемо якось на це повпливати, як суспільство, як громадяни? Чи ми, в принципі, просто заручники цих обставин, і <laughs> ми можемо тільки спостерігати за цим?
Ну, як показує сучасні реалії, медійність дуже багато чого вирішує.
Так.
Тобто, якщо ми, наприклад, знаємо про якусь нову аферу, медійно оголосити її – це ледь не найкраще, що можна зробити.
Згоден.
Тому, мені здається, Якщо поширювати інформацію про це, поширювати те, як на це не потрапити, це буде найкращий шлях.
Що ми можемо робити з тобою вдвох для того, щоб популяризувати моду на доброту?
Ми говорили про соцмережі.
Так?
В соцмережах є дуже багато хорошого контенту. Його можна банально поширити. Можна поширити якийсь анонс, поширити фільм, поширити відео.
Чи створити анонс і відео?
Чи створити так, якщо ми там дивимося якесь відео, і воно нам сподобалось, можна взяти фрагмент, вирізати, опублікувати в себе на сторінці з посиланням, звичайно, авторські права.
Так.
<laughs> Тому чим більше поширення контенту, якщо ми говоримо про мережі, тим краще. В житті тоді, відповідно, розповідь. Тобто я знаю, що вийшов такий фільм, я розповім друзям, що він є, запрошу з собою піти на нього, подивитися і тому подібне.
Угу.
Тобто все працює через поширення.
У нас бліц. Найважливіше в житті – це
Любов, тобто Бог.
твоя суперсила, це
Мабуть, говорити.
фільм, який надихає на добрі вчинки.
З останнього, що передивлявся, це Форрест Гамп.
Твоя найбільша цінність.
Я думаю, що було правильно відповісти, що Бог.
Слово, яке тебе мотивує на хороші вчинки.
Слово, яке я почув, коли думав, куди мені взагалі рухатися в житті, яке мене надихає не тільки на добрі вчинки, а в принципі надихнуло в житті, на професію і так далі, це не бійтеся, довіряйте все Богу.
Коли ти злишся, ти
Дистанціююсь.
книга чи хороша музика?
Музика.
Тобі легше просити пробачення чи пробачати?
Мені все ж таки легше пробачати, тому що просити пробачення — це треба підготуватися, переварити, як це сказати, як це підійти. А коли до мене підходять, я зазвичай зразу таю, я не таю.
І пробачаєш. Молодь найбільше зараз любить.
Чесність.
Молоді найбільше зараз потрібно
Справжня мудрість.
бути добрим чи бути собою.
Бути собою. Доброту можна розвинути в собі.
Супер. Дякую тобі.
Навзаєм.
У нас все.